Ну що, продовжуємо нашу прогулянку по Коломийському ринку. Дуже гарний вибір рибопродуктів. Купила морську капусту і як то животики лосося. <laughs> Так? Але вони ще чимось там, вони вже приправлені. Вже не треба нічого. Тільки коньячок треба.
Коньячок.
А що ви думали? У мене там чуть-чуть є, я зараз прийду собі. Попробую. Антигрипін.
Є морожений такий, ви можете суп зварити, <laughs> замаринувати.
Та і скільки там кілограм?
Це 400 гривень, то 250.
Так то дешевше.
А це животики, а це зверху з хребта.
Ага, я.
Не жирне.
Добре. Другий раз куплю то. Добре, дякую. Ну що, продовжуємо прогулянку Коломийським ринком. Багато продавців немає, напевно, більше на вихідний день. Молочна продукція, закрутки багато продають, вибір яблук. Яблука досить дорогі яблука. Отут теж хтось продає домашні помідори, капусту. Такі красиві, красиві виходи. <coughs> Мойва, обрізи лосося. Це ж саме, що в тої жіночки.
Ми і так не виграємо. Тут кого повигравати, боже.
О, нарешті моя любима рибка. Може, то купити трошки? Рибки, от зараз для кіці купимо. По скільки та дрібна риба у вас?
Яка?
Отак.
Ця по 120.
Так. Та я хотіла для кошенятки. А та дрібніша?
120. Ну, весь карась по 120.
І то, і то по 120?
Так.
Дайте мені з пів кілограма тої дрібної, хай кіця буде ловити. До пів кілограма, не більше. Так. Нарешті для свого кошенята знайшла рибку.